Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд» і про реформування Міністерства внутрішніх справ говоримо із народним депутатом України Миколою Джигою. Пане Миколо, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, тільки один відсоток українців довіряють нинішнім правоохоронцям, і ще такого рівня довіри в Україні не було ніколи за останні роки незалежності. Власне, нещодавно міністр внутрішніх справ Аваков представив план реформування Міністерства внутрішніх справ. А у ході відповідних реформ має бути суттєво змінена внутрішня система управління у міністерстві. От на вашу думку, якщо ви вже познайомилися із відповідним законопроектом, відповідним документом, настільки ефективною буде механізм і загалом, що потрібно покласти в основу для того, щоб рівень довіри українців до правоохоронців значно зріс?
Зрозумів. Я думаю, що реформа давно назріла в системі Міністерства внутрішніх справ. Концепція, яку сьогодні пропонує Міністерство внутрішніх справ, вона, в принципі, модель європейська, і вона має право на життя, і я думаю, що вона може прижитися і в нашій країні. Справа в тому, чому не довіряють сьогодні міліції. Міліцію треба позбавити таких функцій, як е, показники в роботі міліції. Кожен працівник міліції, чи працівник ДАІ, чи дільничий інспектор, чи ще там багато є служб, які обов'язково показують свою роботу через показники. Скільки притягнуто до відповідальності за дрібне хуліганство, там, за дрібні крадіжки, там, ще за якісь за, е, пияцтво, таке, таке інше. Тобто робота, скажімо, самого, ну, е, найбільш вагомого, вагомої фігури е, е, серед працівників міліції, як дільничий інспектор, повинна заключатися в постійному спілкуванні і постій...
А не в тих самих цифрах, показниках, так?
і не показниках, тому що він шукає показники, він цепляється до людей. Державтоінспекція цепляється до людей, зупиняє машини, починають, значить, шукати, да.
Тобто виконання такого своєрідного плану, так?
І створюють такі умови, що водій або повинен заплатити кошти, або на, на, на водія складається протокол. Коли питання одне – не допустити е, дорожньо-транспортних пригод, не допустити крадіжок на транспорті, не допустити злочинів, які е, е, скоюються за допомогою транспорту.
От пропонується, власне, створити національну поліцію замість Міністерства внутрішніх справ.
Да, я зараз скажу про це.
От зміна понять відбудеться, дійсно реальна зміна?
Що це, це питання про довіру. Треба поміняти інструкцію обліку злочинів. Чому, чому довіри немає до міліції? Тому що е, головна мета міліції – це реагування на виклики, які поступають по каналам сто два.
Тобто людина дзвонить, і е, якщо на неї там, скажімо, ну, якийсь злочин там, чи якась е, неприємність, міліція повинна миттєво відреагувати. Для цього треба укріплювати районні відділи міліції, районні міські е, відділи там, де безпосередньо люди звертаються по каналам зв'язку сто два. У нас же йде все навпаки. Тому е, повинна бути миттєва реакція, виїзд на місце, місце пригоди, оперативно-слідча група і потім бистре розслідування і віддача під суд. Тоді оця цепочка, якщо вона буде швидко, е, значить, е, пройде, тоді люди будуть бачити, що не тільки міліція, а й судова система хорошо працює, і злочинець тут же швидко понесе покарання. Воно має і виховальну таку, е, таке значення. Це перше. Тобто міліцію треба опустити до, е, приземлити до, до людей, і все буде нормально. І відмінити всякі показники. Тому що, ну, ну я знаю з практики, що як було при Радянському Союзі, що давай такі показники, давай такі показники, тому що керівництво доповідає президентові, там, прем'єр-міністрові, каже, а це ми виявили стільки, це ми виявили стільки, це ми... Це не те все. Головна профілактика – це розкриття злочинів. Розкриття, попередження і розкриття злочинів. Лучшої профілактики ніхто в світі не придумав, ніяка кримінологія, ніяка наука не придумала. Це перше. Друге, що стосується концепції, яку пропонує Міністерство внутрішніх справ до реформування. Да, це модель європейська, це означає, що міністр буде прийнятною.
Наскільки вона прийнятною буде для України, ця європейська модель?
Е, значить, дивіться, міністр внутрішніх справ – це є посадова е, цивільна особа, який є політичний діяч, який не є фактично е, поліцейським. Але в його відомстві він об'єднує в себе прикордонну службу, Ем Че Ес, поліцейське відомство, ну, в нинішньому варіанті Міністерства внутрішніх справ, він об'єднує ще деякі речі, міграційну службу, і там ще, я вже там дивився, значить, ще деякі є. І тому це все знаходиться під одним, під одною посадовою особою.
До речі, це все хочуть назвати одним е, словом шеф міліції, шеф поліції.
Ну, шеф поліції це не так, не та, неправильно буде. Це буде міністр внутрішніх справ. Але функції Міністерства...
Ну, згідно нового законодавства, згідно нового закону, шеф поліції.
Да. Але функції Міністерства внутрішніх справ набагато ширші, ніж зараз.
Угу.
Зараз міністр внутрішніх справ – це поліцейський. Оце шеф поліції сьогодні. Бо він тільки займається поліцейськими функціями, міліцейськими. А тоді буде прикордонники, міграційна служба, служба захисту населення.
І це все буде заключатися на одній посаді.
Да. Но в структурі цієї всього міністерства буде головне поліцейське управління, яке сьогодні, яким сьогодні є Міністерство внутрішніх справ.
Тобто воно повинно профілактувати, попереджувати і розкривати злочини. І захищати людей в першу чергу від злочинів. А е, захист, захист від злочинів – це розкриття, це миттєв, миттєве реагування, збір доказів, огляд місця події. Ну, це там ціла процедура, передбачена законодавством. І тоді люди бачать, що реально міліція або поліція захищає конкретно. Тому ця концепція правильна. Я з цією концепцією знайомився і в Польщі в свій час, і в, о, в Угорщині. І ця концепція існує в багатьох інших країнах Європи. Вона відрізняється, безумовно, від, скажімо, концепції, яка є в С Ш А, там багато інших структур. І, і, і наступне. Но тут повинна бути і муніципальна поліція. Поліція, яка буде безпосередньо підпорядковуватися е, керівникам або органам місцевого самоврядування, сесії районної, там, міської чи сільської ради, якщо це дільничий інспектор.
Якщо порівнювати, як це, власне, відбувається сьогодні?
Сьогодні відбувається, сьогодні все зацентралізовано. Сьогодні призначення начальника е, міліцейського відомства в районі або в, або в області ніхто не питає ні губернатора, ні голову районної адміністрації, ні, ні обласну раду, ні одного, ні, ніякого депутата місцевого рівня. Привезли кота в мішку, призначили, оце працює. Тільки міністр вирішує, і все. І він підзвітний міністру. Він робить показники для міністра. Його не цікавить, що люди про нього думають. А сьогодні що головне? Громадська думка. Міліція повинна формувати громадську думку про владу. Тому що міліція є велика частка влади. Вона має повноваження, вона працює від імені закону. Ну і, безумовно, міліція, щоб був авторитет, щоб її підняти, то, що ви кажете, один відсоток, її треба забезпечити нормально е, зарплатою, е, захистом соціальним, не критикувати, як в нас це зробили.
От на вашу думку, сьогодні дійсно реально роздутий кадровий штат міліції?
Я не можу, не хочу говорити про кадровий штат. Кадровий штат треба оптимізувати. Безумовно, сьогодні треба там деякі служби прибрати. Ну, скажімо, БЕП, там інші. Ну, питання йде таке, що Аваков хоче ліквідувати всі спецпідрозділи. Беркут там, ну, Беркут вже правильно, що його, ну, як бренда немає, але ж є спецпідрозділ, який виконує функції того ж самого Беркута. І Сокіл, і інші, Грифон і так далі. Але без цих спецпідрозділів ні одна держава існувати не буде. Навіть сьогодні події біля Верховної Ради показують, що сьогодні повинна бути сила, яка буде забезпечувати громадський порядок і захищати людей. Не депутатів, так як скажемо, а ще громадян, понімаєте? Тому що коли толпа, толпа, вона не керована. В толпі все може бути. І ми знаємо багато випадків по державі з історії, коли люди, багато людей затоптували, гинули в толпі, і виновних, винних знайти дуже важко.
Пане Миколо, а от, власне, уже підписано, президент підписав закон про люстрацію. От люстрація на всіх рівнях, у всіх гілках влади. Цей закон стосується також і Міністерства внутрішніх справ.
Ну да, безумовно.
Тобто ми говоримо про, по суті, про нове реформування, але першим етапом стане люстрація, яка торкнеться очищення Міністерства внутрішніх справ.
Знаєте, люстрація, закон. А судді хто? Хто буде люструвати? Хто буде люструвати? Ті, які будуть люструвати, вони що краще тих, кого люструють? Мільйон людей підпадає, ну це прем'єр сказав, під люстрацію. Влада собі придбала партнерів чи е, недругів в цих особах. А в цих осіб ще є сім'ї, ще є е, значить, ну, багато знайомих. Це десь так мінімально п'ять мільйонів, це опоненти до влади зараз будуть, понімаєте? Тому що люструвати. Я розумію, що ті, хто скоїв якісь там протиправні дії, які, значить, є такий порядок, як атестація в системі е, Міністерства внутрішніх справ. Я, до речі, недавно дивився свою особову справу, яка в мене з сімдесят першого року. І по, ну, по теперішній час, да, там отака, отака люстрація. Там до сьомого коліна передивилися, хто, де, що і до чого, понімаєте? Так що колись приймали в міліцію так, що ніякої люстрації не треба. І дідушку, і бабушку, і, і племянників, і всіх, всіх, всіх перевірять.
Ви хочете сказати, що зараз, зараз відбувається не так?
Зараз абсолютно не так відбувається. І медичні комісії, і все інше, і психологів, і е, різні інші речі, тести. Все це дуже серйозно проводить. І фізичну підготовку. Фізичну підготовку, розумієте? На, на витримку, на все. Працівник міліції повинен бути в нормальному стані. Так що люстрація, я не дуже, і ця люстрація, я хочу сказати, що вона в суспільстві отримала не дуже хороший відголосок, от, залежно від того, як вона буде проводитись. Ну, суспільство вимагало, Верховна Рада пішла на зустріч, прийняла, от, ну, будемо дивитися, як вона піде.
До речі, суспільство вимагало прийняття пакету антикорупційних законів. Верховна Рада, зрештою, ухвалила в цілому.
Да.
Зокрема, мова йде про створення Національного бюро
Національне антикорупційне бюро, НАБ, НАБУ.
розслідування кримінальних... Так, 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 розслідування корупційних злочинів. От, власне, як це бюро буде співпрацювати із Національною поліцією згідно нового законодавства?
Бюро України, да. Да, сьогодні, сьогодні Верховна Рада прийняла цей закон про е, Національне антикорупційне бюро. Сьогодні Верховна Рада прийняла закон про боротьбу з корупцією в новій редакції. Він був е, раніше прийнятий, а зараз він в новій редакції прийнятий, більш розширені суб'єкти корупційних діянь, більш, більш розширені, е, значить, багато-багато положень цього закону, які мають е, за мету, ну, по-перше, відкрити всі речі для суспільства, пов'язані із діяльністю високопосадовців, чиновників, які мають повноваження розпорядчих, так сказати, можливостей <clears throat> приймати рішення, давати якісь розпорядження і так далі. Я хочу сказати, що ну, це на десять відсотків може бути успіху в зв'язку з створенням цього бюро. Це в вищих посадових, так сказати, в вищих ешелонах влади. Но всі країни, в тому числі найбільш розвинуті країни світу, вони отримали, ну скажімо, мінімізацію корупційних діянь в зв'язку не з е, прийняттям адміністративних і правових рішень, а в зв'язку з економічними е, перетвореннями в суспільстві. Тобто економіка повинна бути прозорою. Надо в першу чергу економічними законами, такими як закон про е, ен де ес, закони про тендери, е, інші речі, де проходять бюджетні кошти великі. Е, треба подивитися і демонтувати схеми, які дозволяють сьогодні, в тому числі і цій владі, з багатьом чиновникам збагачуватись і е, е, проводити корупційні схеми. Е, а ми сьогодні можемо, ну, говорити про корупційні дії таких посадовців, які, ну, середнього рівня, десь там, значить, працівники міліції, там на дорозі, Державтоінспекції. Так. Ми можемо ловити. Я ще, я ще в академії вчився, я запомнив одну фразу. Професор академії говорив, каже, ви коли станете великими начальниками, каже, і будете працювати, каже, на боротьбі з злочинністю, ви будете ловити больших воров, маленьких воров на радость большим ворам. Тобто маленьких воров ми ловимо, а великі залишаються. Може, це антикорупційне бюро, може воно допоможе на рівні міністерств, на, на рівні, значить, державних відомств, якимось чином, значить, мінімізувати корупцію якраз в цих ешелонах. Питання йде про прийняття рішень, таких рішень, які дозволяють автоматично створювати схеми.
Ну і сьогодні, по суті, Верховна Рада ухвалила низку антикорупційних законів, в принципі, які очікували суспільство. А чи виконані всі вимоги, всі завдання, скажімо так, суспільства цим скликанням Верховної Ради, сьомим скликанням? По суті, по суті, сьогодні мало стати останнє засідання.
Ну, сесія, сесія до кінця не, не відбулася, тому що депутати порозходилися, не, не вистачало голосів в залі, і голова Верховної Ради закрив засідання. Але всі ті питання, які головні питання, які ставилися, це пакет антикорупційних законів, це закон про прокуратуру і кадрові питання, які сьогодні розглядалися про міністра оборони, вони вирішені. Всі інші питання, ну, не, не вдалося, тому що е, так вийшло, що це остання сесія, і багато депутатів, е, видно, роз'їхалися з того.
От, власне, як ви оцінюєте закон про прокуратуру, який було ухвалено сьогодні?
Це теж європейська модель, це теж е, нормальна. Е, ви розумієте, що е, прокуратура е, теж повинна бути приземлена, тому що е, над прокуратурою ніколи всі часи, і в радянські, і після радянські, не було нікого, ну, скажімо, зверху. Да? Вона наглядала за всіма. Я дуже дивувався, коли Пшонка свій час сказав, що в прокуратурі ми нічого ніколи не виявляємо, ніяких корупційних правопорушень, тому що її ніхто не перевіряє. Якщо її ретельно прокуратура перевірить, то ми там багато чого понаходимо. І загальний нагляд, який сьогодні прокуратура в законодавчому uh-huh. плані була позбавлена, да? Uh-huh. От, дає можливість розвиватися і середньому бізнесу, і малому бізнесу, і якимось чином, значить, поставити бар'єри, щоб туди менше перевірок. Я, значить, є таке лісництво е, в Закарпатті, коли за півроку шістдесят чотири перевірки, і всі там перевіряється лісництво. І прокуратура, і фінансова інспекція, і міліція, і екологія, і всі, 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 всі. Чому? Я вже казав про це, тому що там ліс, там дерево, там, там е- можна землю забрати і так далі.
Зрозуміло. Пан Микола, і на сам кінець залишається дуже мало часу.
Тобто,
Всі ті закони, які були, були ухвалені, власне, чотирнадцятого жовтня у парламенті, антикорупційний пакет законів, закон, що стосується реформування прокуратури. На вашу думку, чи вдасться подолати все-таки ці корупційні сфери, схеми?
і я думаю, що у президента, у президента і у майбутньої Верховної Ради, я думаю, і у майбутнього уряду є політична воля.
Чи достатньо цього?
Головне, що вона є у президента, політична воля. Вона є в багать, в багать, у переважній кількості населення. І я думаю, що е, якщо ми будемо сповідати ті, е, ті принципи, які сьогодні сповідає наш лідер, лідер моєї політичної сили, яку я сьогодні вибрав і вважаю, що вона найбільш конструктивною, це сильна Україна, що нам треба відродити економіку, базові галузі і зупинити війну, тобто мир, да? То в нас появиться все для того, щоб ми побудували стабільну країну.
Дуже вам дякую. Микола Джига, народний депутат України, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.